Відповідь на юридичне запитання щодо відео, яке облетіло соціальні мережі, TikTok і так далі. Коли військового не пустили у ресторан попити кави, чи мають право власники кав'ярні чи ресторану не пускати людей у військовій формі? Звісно, можуть. Звичайно, це їх приватна власність. Вони мають право обмежувати кількість відвідувачів, а також встановлювати дрес-код по одягу. Звичайно, можуть. Ну, коли ви йдете на дискотеку, для прикладу, дрес-код там же існує, правда? Існує. Ви ж не пред'являєте претензії власнику цього закладу. Ну, спробуйте пред'явити йому. Нічого не вийде. Тому що то його приватна власність. Тому пускати чи не пускати військових – це питання приватне власника. Якщо він не хоче, або адміністратор, він може не пускати військових, навіть поліцейських і представників інших спецслужб зі зброєю чи без зброї. Вирішує власник, кого впускати. Саме так. Тому, згідно з Конституцією, може не пускати та відмовити. Звичайно, там можуть подати скаргу, так звані захисники військових можуть. Але реакції ніякої не буде. Чи перевірок. Ну, не буде. Саме так. Тому, як уникати подібних ситуацій, для прикладу, бандитам із З С У? Підкреслюю і наголошую, що бандити із З С У, які не утворені законом з печаткою та підписом. Нема там печатки і підпису, значить бандити. Ваша республіка також не утворена. Так ось, слухайте мене уважно, хто із З С У. Якщо ви хочете попити каву і не створювати проблем не собі, не оточуючим вас, і не входити в конфлікти, Одягайте цивільний одяг і йдіть куди хочете. От і все, що я хотів сказати по цьому питанню. Дуже було багато крінжу стосовно того, що того бандита із З С У не пустили у кав'ярню. Саме так, бандита із З С У. Чому бандита? Ну, я вам ще зараз підкреслю, чому вони бандити. Що Т Ц К, що З С У. По-перше, б'ють новобранців. По-друге, катують голодом, не можна піти в туалет, знущання, вбивство. Це все робить З С У над військовими новобранцями або тих, хто, кого утримує Т Ц К та С П. Якщо вам потрібна юридична консультація з будь-яких норм права, це коштує триста гривень. Розгорнута юридична консультація з будь-яких норм права п'ятсот тисяч гривень. Якщо вам потрібен вихід із статусу фізичної особи, це коштує п'ятсот гривень. Вирішення питань з Т Ц К та С П коштує п'ятсот гривень. Складні питання з Т Ц К та С П тисячу гривень відповідно. Консультація з кримінального права процесу і кримінальних справ сто триста доларів США. Саме так. Заповнення позовної заяви в суд коштує тисячу п'ятсот гривень. Заповнення просто заяви в суд коштує тисячу гривень. Якщо тобі потрібен витяг з Є Р Д П О, це коштує тисячу гривень. Якщо ти хочеш стати спонсором цього каналу, а ти хочеш стати, в описі до відео є реквізити для спонсорства. Саме так. Підпишись обов'язково на цей YouTube, TikTok канал, повідом друзям, роби лайки, репости. Доб'ємо разом до двадцяти тисяч підписників, а потім до мільйона. Обов'язково підпишись. Від інших відпишись правозахисників, бо тут кажуть правду, про яку не каже жоден юрист, жоден адвокат, жоден правозахисник. Підписуйся, буде цікаво.